Всіх вітаю! Цікаві тенденції відбуваються на ринку праці у Росії. До кінця 2025 року кількість індійських працівників на російських будівництвах може досягти 40 тисяч осіб. А посольство Індії оцінює загальну присутність своїх громадян у Росії на рівні 100 тисяч осіб. Серйозне зростання чисельності працівників прогнозується і по лінії КНДР. До кінця цього року кількість північнокорейських будівельників у Росії може перевищити 50 тисяч осіб проти поточних 15 тисяч. Поки йде утилізація власного населення у Росії, прийнято стратегічне рішення завозити гастарбайтерів із країн Індостану – це Індія, Пакистан та Бангладеш. Також із КНДР, а на підході Афганістан і Африка. Замовники характеризують працівників із КНДР як найефективніших, визначаючи їхню високу трудову дисципліну, 12-16 годинний робочий день і, уявіть собі, лише один вихідний на тиждень. Жоден росіянин на таке уже не піде. Нагадаю, у Польщі, наприклад, ухвалено рішення поступово переходити на чотириденний робочий тиждень. Ця тенденція насторожує ще й тому, що, боюсь, нас теж може чекати таке масове завезення великих спеціалістів зі Сходу та Півдня. З вами був Yevhen Halahan. Чекаю на ваші думки та мотивацію на каналі Галаган Лайв. Тут більше, ніж реальність.